У Чорнобилі почали насувати нове укриття на старий саркофаг над четвертим реактором. Новий безпечний конфайнмент має захистити навколишнє середовище від радіоактивних відходів ушкодженого енергоблоку ЧАЕС. Це найбільша у світі рухома наземна споруда. Вона сягає ста шістдесяти п'яти метрів завдовжки і ста десяти метрів заввишки. Передбачається, що весь процес переміщення конфайнменту триватиме близько чотирьох днів. Конструкцію масою понад тридцять шість тисяч тонн рухають за допомогою двохсот двадцяти чотирьох гідравлічних домкратів, що дозволяє пересувати арку на шістдесят сантиметрів за один цикл.
This is a culmination of hard work by many parties over the years in Ukraine and worldwide.
Це кульмінація багатьох років важкої праці України та міжнародної спільноти.
The new safe confinement is an unprecedented engineering success.
Новий безпечний конфайнмент – це безпрецедентний інженерний успіх. Це надзвичайно складна конструкція, яку довелося будувати на забрудненій території, сказав директор відділу ядерної безпеки Є Б Р Р Вінс Новак.
It is a, an extremely complex uh, structure built in a contaminated area.
Спорудженням нового укриття на Чорнобильській АЕС займається консорціум «Новарка» на чолі з французькими компаніями. У листопаді наступного року планується ввести об'єкт в експлуатацію та розпочати роботи з демонтажу нестабільних конструкцій. Нове укриття розраховане на сто років.